Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити трошки про апатію, білядепресивний стан і депресивний стан. Справа в тому, що останнім часом стало дуже модним казати, що про такі стани, зокрема про діагноз депресія, мають право казати тільки лікарі-психіатри. В принципі, <laughs> воно так і є, звичайно, але всі, хто консультує реально, дуже добре знають, що клієнти не дуже люблять, коли ми або прямо кажемо, або натякаємо їм, що ми би радили їм поговорити з лікарем-психіатром, з лікарем-психоневрологом, або навіть просто звернутися до сімейного лікаря. Ну, а от якщо порада піти до психіатра, взагалі сприймається не дуже добре. Чому? <clears throat> Ви знаєте, зі старих ще таких <laughs> совєтських, радянських часів залишилася така ідея, що якщо ти звертаєшся до лікаря-психіатра, то ти ледве не відразу ж, знаєте, на тебе надягнуть цю сорочку гамівну, викличуть бригаду санітарів і тебе повезуть у психіатричну лікарню. Або тебе застигмують, що ти хворий на голову. Ви знаєте, <laughs> це така фраза «хворий на голову». А хворим на ногу нормально бути, а хворим на шлунок якось нормально бути, наче голова <laughs> в широкому сенсі і в більш вузькому сенсі, і мозок – це не така сама, ну, з усіма поправками на складність цієї тканини, але тим не менш, це не така сама тканина з <laughs> органічних сполук, що і шлунок, нога, око, ну, око, частина мозку, рука, там, <laughs> печінка і таке інше. Тобто хворим на ногу, значить, можна бути, і це не стигмується, а хворим на голову, на мозок це чомусь стигмується. Як людина, в родині якої, на жаль, трапилася така трагедія, я вам скажу, що навіть якщо вам ваш психолог порадить, що з таким, ну, з її або його підозрами вам би краще звернутися до лікаря-психіатра, тому що діагноз ставить лікар, а психолог може підозрювати, що тут не обійтися тільки психологічними якимись засобами, а потрібна, наприклад, підтримка фармакологічними засобами, підтримка лікаря. Навіть якщо ви чуєте таке, то пролікуватися, знаєте, пролежати навіть іноді, якщо це потрібно буде в якихось там випадках, в лікарні, прокапатися, <clears throat> пропити під наглядом лікаря якісь препарати, повірте мені, це не так страшно для вашого загального життя, як якщо у вас реально є захворювання, і ви з тим робити не будете нічого. Як людина, яка зазнала біди в своїй власній родині через те, що халатно поставилася до хвороби близької мені людини, не контролювався прийом препаратів, не контролювалися щорічні обстеження. Все закінчилося дуже і дуже сумно. Найгіршим сценарієм з усіх можливих. Ну, ще більш жахливим могло би бути тільки те, щоб людина забрала не просто своє життя, а тому що при таких діагнозах часто люди, коли забирають своє життя, вони одночасно забирають ще й життя інших, навіть не думаючи про це, навіть не бажаючи цього, вони просто не думають про наслідки. Тому, знаєте, якщо порівняти те, що переживає сама людина в такому стані, коли він запущений вже, тому що коли ти зловиш все це на початкових стадіях і візьмеш якось свою цю хворобу під свій контроль, під контроль своєї родини і скажеш, що якщо ви побачите, що щось не так, ми це обговорюємо, їдемо до лікаря, то це нормальний такий підхід, який, знаєте, ну, як сказати, через те, що я зараз не про депресію, а про, мабуть, навіть такі набагато більш складні вже діагнози, які не завжди лікуються, виліковуються наразі повністю, то з цим можна жити, як люди зараз живуть з ВІЛ-інфекцією. Тобто люди, які тримаються на контролі, вони живуть довгим нормальним життям, вони приймають препарати і живуть. От так само живуть люди з навіть складними психічними захворюваннями, які тримають все це на контролі, у яких родина знає, що якщо щось не так, вони мають право сказати людині, що нам терміново треба їхати до лікаря. Ось, і от все таке.
Якщо це не тримати на контролі, то, знаєте, мозок може контролювати хвору ногу і знати, як її лікувати, мозок може якось проконтролювати хворий шлунок, знати, які медикаменти пити, приймати, порадитися з лікарем і тримати це на контролі. Але якщо ви запустите <clears throat> хворобу психіки, хворобу мозку, хворий мозок не зможе тримати сам себе під контролем. Тому тут треба такий підхід, який не буде корелювати з початковими стадіями алкоголізму. Або, знаєте, коли людина починає палити, що я кину, як тільки захочу. Тут, і от часто люди, у яких є певні діагнози психіатричні, вони кажуть, я поставлю себе під контроль, як тільки захочу, як тільки я відчую, що щось не так. Ні, якщо ви вже знаєте, що щось не так, то треба робити те, що каже лікар, і тоді ви і ваша родина будете в більш-менш нормальному стані. І оце все нерозуміння того, що психіка і мозок – це така сама, ну, нервова система, мозок – це така сама тканина, як і всі інші, і стигмування людей, які хворіють хворобами тих тканин чомусь, от, та тих стигмують, а інших не стигмують, це тільки до того, як у вашій родині десь буде такий досвід. І ви будете бачити, що така сама тканина і просто потребує фармакології для того, щоб все було нормально. І всі ці сценарії з каральної совєтської психіатрії, коли були не психіатричні лікарні, а психіатричні тюрми, от вже від цього треба відходити все-таки. Зараз є багато і приватних психіатрів, яким жодного діла немає до того, щоб викликати вам психіатричну бригаду і гамівну сорочку. Ви їм платите гроші за те, щоб вони нормально дослідили, що там з вами не так, і прописали вам нормальний курс лікування. Так от, я вважаю, що про ці стани, там біля депресивний, депресивний і апатичний, психологи також мають право говорити там в певному розрізі. В тому сенсі, що ми дуже добре знаємо, що коли клієнти приходять до нас, і ми кажемо, що, можливо, вам непогано було би звернутися ще до лікаря, нехай би він обстежив вас, можливо, якісь там легенькі препарати вам призначив, то починається у нас <laughs> ледве не сварка.
Люди дуже бояться. Так от, я хочу наголосити на тому, особливо для пані. Дівчата репродуктивного ще віку, через те, що ми щомісяця втрачаємо певну кількість крові з менструаціями, у нас може бути нестача, низький рівень гемоглобіну і нестача заліза. Так от, іноді люди думають, що в них біля депресивний стан, апатія, особливо коли нічого такого стресового не відбулося, на що би могла б бути така депресивна реакція. Але люди не розуміють, що з ними відбувається. Хочеться постійно лежати, хочеться постійно спокою. Тобто люди думають, що в них депресія, але не розуміють, в чому суть. Суть часто в тому, що вам треба здати. Ідуть до психологів. До психологів це ще непогано. <laughs> Люди ще можуть з таким йти до гадалок, до астрологів, до <laughs> спеціалістів по порчах, думати, що їх хтось наврочив і так далі. Все набагато простіше. Дівчата, йдемо, по-перше, здавати аналіз, загальний аналіз крові на гемоглобін. Щоб вам конкретно сказали, що у вас нормальний рівень гемоглобіну. Особливо, якщо у вас бувають менструації дуже обільні або дуже затяжні. Величезний є ризик того, що якщо ви спостерігаєте у себе апатичні стани, які дуже довго тривають, дуже великий ризик того, що у вас низький рівень гемоглобіну. І треба буде попити препарати заліза. Ну, це їх просто так не можна пити, <laughs> приймати, тому що високе залізо також погано. Високий рівень гемоглобіну також погано. Тобто вам треба здати аналіз, загальний аналіз крові і подивитися гемоглобін конкретно. Далі, і ще непогано здати аналіз крові на гормони, щоб переконатися, що у вас правильно працює щитовидна залоза. Тому що також бувають різні такі стани, які дуже близькі до, те, що в народі от, народно називається депресією, апатичним станом. От два такі чинники дуже важливі – гемоглобін і робота щитовидної залози. Перевіряємо це першим чином. До того, як ходити на 245 сеансів до психологів, до того, як йти до психіатрів, просто прийти до свого сімейного лікаря і два оці аналізи на гемоглобін і гормони щитовидної залози. <clears throat> До речі, це не тільки для дівчат, тому що і у чоловіків бувають також низький гемоглобін, і також може бути через втрату крові, якесь поранення, або там ще певні діагнози є, я не буду їх озвучувати. Якщо ви поспілкуєтеся з вашим лікарем, <laughs> лікар знає, за яких умов таке може бути. Але просто через те, що у жінок це дуже часто, але ми якось цим нехтуємо, з нами таке от частенько трапляються такі апатичні стани через втрату крові. Далі. І для тих людей, у кого скажімо так, у кого з рівнем гемоглобіну все нормально, з гормонами щитовидної залози також все нормально, але які чомусь не хочуть йти до лікаря-психіатра. І от знаєте, от є такі люди, принципово не піду і все. Ну, просто я стикалася з таким. То що можна порадити? Можна порадити, по-перше, почитати дієту, яка пропонується при депресіях. Потім вживати додатково вітамінний і мінеральні комплекси. І дуже сильно при депресії допомагає спортивні навантаження. Дуже-дуже допомагають спортивні навантаження. Ну, помірні, звичайно, не професійний спорт. І ще що допомагає, це давати собі щоденно виконувати те, що ви будете мати змогу завершити і побачити результат. Ну, наприклад, ви читаєте книгу і даєте собі завдання кожного дня прочитати по бодай одній сторіночці, або там одній главі, або там ще щось. Допомагає, тому що там йде стимуляція певних гормонів через те, що ми добиваємося, досягаємо певної мети і бачимо від цього результат на щоденно. Але там причиною таких станів може бути не тільки низький рівень гемоглобіну або щитовидної, неправильна робота щитовидної залози, та можуть бути ще різні обставини. Тому от, якщо от реально вам дуже погано, апатія, апатія, і це не реактивний стан після якоїсь травмуючої події, то вам реально краще піти до лікаря-психіатра, тому що він все-таки лікар, і він може знати, які додаткові аналізи треба зробити, на що ще просто перевірити. І навіть якщо це реактивна депресія, тобто коли це реакція на травмуючу подію, <clears throat> то там зазвичай лікар-психіатр каже, що вам потрібно попрацювати з психологом або психотерапевтом, в плані не медикаментозної, а психологічної підтримки. Але зазвичай там також йде підтримка фармакологічна, тобто лікар призначає препарати вам, і ви ще працюєте з психологом. І тоді це гарна комбінація, тому що психологу тоді з вами легше працювати. Ви не відкочуєтесь постійно назад, тому що є медикаментозна підтримка. І процес сеансів або психотерапії, або психологічних консультацій йде легше, ваша робота йде легше, ви скоріше досягаєте тих результатів, які потрібні. Тобто ви скоріше досягаєте такої більш стабільної, більш адаптивної психіки. Ось про що я хотіла сьогодні з вами поговорити. Я вважаю, що нам треба перестати демонізувати психічні захворювання. Нам потрібно популяризувати думку, нормальну про те, що мозок – це така сама тканина, як і всі інші, і вона також може бути ушкоджена або почати працювати неправильним чином, і це треба ставити під контроль, і перестати демонізувати психіатрію. І як людина, в родині якої сталося таке горе, я вам скажу, що я вважаю, що за гарних психіатрів <laughs> за них треба молитися.